Отже, національний телемарафон триває. Зараз говоримо про непрості погодні умови. На Київщині, зокрема, енергетики лагодять обірвані лінії електропередач. Школярі в області сьогодні вчаться онлайн. Оперативну ситуацію дізнаємось в Руслана Кравченка, очільника Київської обласної військової адміністрації. Пане Руслане, вітаємо вас в прямому ефірі. Зараз ми просимо операторів, щоб ми змогли вас побачити. Так, відсуньтесь, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи змогли полагодити вже всі обірвані лінії електропередач?
На жаль, ні, але ми працюємо. Зараз енергетики активно працюють, підключають всі лінії. На сьогоднішні, на сьогоднішню хвилину вже двадцять ліній ми вже відновили. Більше дванадцяти тисяч клієнтів підключили до електроенергії. Нам залишилось тридцять тисяч підключити, але до кінця дня ми це зробимо.
Пане Руслане, ми якраз зараз показуємо картинку з тим, як розчищають автошляхи. Яка ситуація на автошляхах на Київщині?
Повністю контрольовано, цілодобово працюємо зі всіма службами, збільшуємо техніку. На сьо-, на цю хвилину двісті сорок одна техніка працює на дорогах Київщини і триста чотирнадцять працівників розчищають наші дороги.
Ви ще напер...
Повністю контрольовано, всі люди можуть до-, достати, приїхати до пункту призначення. Лікарні також працюють в штатному режимі. Все добре, все контрольовано.
Ви ще напередодні оголосили, що діти вчитимуться онлайн. Скажіть, будь ласка, чи ця рекомендація поширюється на завтра і на найближчі дні?
Ми будемо дивитись ближче до вісімнадцятої години, будемо розуміти, як, який прогноз погоди, і будемо, будемо приймати рішення комісійно на комісії ТЕБ Т Н С.
А як в такому випадку, якщо от зараз ми вже констатуємо другу годину повітряної тривоги, як в такому випадку директиви спускаються комунальникам щодо розчищення шляхів, там, наприклад, до тих же самих бомбосховищ та укриттів?
Відразу одно-, одночасно з повідомленням про тривогу, але в першу чергу ми працюємо на людей і працюємо цілодобово, я сказав, і, але в першу чергу також думаємо про безпеку людей.
Було повідомлення від Київської міської влади про те, що в Київ, мені здається, закривається в'їзд крупногабаритного транспорту. Відповідно, він буде осідати на Київщині. Чи є у вас можливість підтримувати водіїв, які застрягнуть, вочевидь, на в'їзді до Києва?
Так. Так, ми підготувалися завчасно, розуміли, що Київ буде закривати в'їзд до міста. Це було в сьомій тридцять, в сьомій годині ми вже зупиняли водіїв на ті майданчики, які завчасно підготували. Там чергували і патрульні, і ем ен ес, але з дев'ятої години Київ відкрив шлях. І ми пустили також водіїв, щоб вони їхали далі.
З Київщини було повідомлення про те, що були проблеми із мобільним зв'язком. Чи були якісь, можливо, мобільні вежі пошкоджені? Чи немає у вас такої інформації, чи всюди на Київщині хороший зараз мобільний зв'язок?
Пошкоджень веж не було, але була відсутність електроенергії. На сьогодні, на цю хвилину тридцять одна лінія ще пошкоджена, але активно працюємо, відновили двадцять ліній.
А коли плануєте відновити решту?
До кінця дня, от в цю хвилину, велика кількість енергетик, енергетиків займається відновленням. Кожну хвилину більше клієнтів, клієнтів ми підключаємо до електроенергії.
Пане Руслане, в ніч з п'ятниці на суботу Київ пережив велику атаку шахедів. Відповідно, Київщина теж частково була під ударом. Це зайвий привід перевірити доступність і наявність бомбосховищ. Яка у вас ситуація, чи вони відкриті, чи контролюється цей процес обласною військовою адміністрацією?
Так, повністю контролюється, повністю всі укриття відкриті. От сьогодні ми в Українці відкривали нове укриття подвійного призначення. Я вважаю, що воно найкраще, яке ми от відкрили подвійного призначення, тому що зверху укриття є спортивний майданчик. За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік ми відкрили, побудували і відновили, відремонтували в навчальних закладах майже дев'ятсот укриттів. На сьогоднішній день продовжуємо цю роботу. Більше тридцяти укриттів знаходяться в, в ремонтних і будівельних роботах. Загалом в навчальних закладах більше тисячі двохсот укриттів, а також для цивільного населення вони працюють цілодобово, які проживають близько біля навчальних закладів, можуть скористатись даними укриттями. Також для цивільного населення продовжуємо разом з громадами і районами продовжуємо збільшити ці укриття. На сьогоднішній
Пане Руслане, і останнє запитання, дуже коротко. Чи у вас є повідомлення від Укренерго чи від компанії, яка вам надає світло, про графіки відключень в цілях заощадження електроенергії, поки не будуть відремонтовані всі мережі?
Після нічної атаки було пошкоджено за повідомленням Укренерго три лінії. В суботу відновили дві лінії і в неділю третю лінію відновили. На сьогоднішній день офіційних повідомлень від Укренерго немає щодо веєрних відключень.
Пане Руслане, дуже дякуємо вам за всі ваші відповіді, за інформацію. Руслан Кравченко, очільник Київської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.